Система виїзних нарад, які будуть проводитися на базі лісогосподарств області, забезпечить економічний розвиток галузі та сприятиме ефективному обміну досвідом. Переконаний новий начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрій Кошин. У цьому напрямку вже зроблено перші кроки. Цього разу Уманський держлісгосп продемонстрував учасникам наради методики по проведенню робіт з відводу лісосічного фонду та раціонального використання деревини. Що ще нового для себе дізналися фахівці стратегічної галузі, знає наш кореспондент Олександр Чернега.
Складові економічної стабільності роботи лісогосподарств області включають в себе весь виробничий цикл, наголосив головний лісівник області Юрій Кошин, відкриваючи виїзну нараду фахівців галузі в Потаському лісництві. Окремо взяті процеси від заготівлі насіння лісокультур, посадки лісу, його догляд та вихід готової продукції не можуть бути другорядними у роботі лісівників. Однак, каже Юрій Кошин, деякі керівники забули цю важливу економічну аксіому. Щоб виправити помилки, треба вчитися у тих, хто має певний досвід. Від цього багато в чому залежить вирішення внутрігосподарських питань, так і важливих державних програм.
Ми сьогодні повинні ще раз проаналізувати, побачити на практиці, як правильно спилювати дерева, як правильно крижувати, щоб отримати ті цінніші сортименти, а цим самим збільшити виручку від реалізації продукції і як один з факторів наповнення місцевого бюджету.
Потужності Уманського лісгоспу для проведення виїзної наради обрали не випадково. Тут за короткий час спромоглися модернізувати виробничі процеси, що в свою чергу позначилося на економічних показниках. Проаналізувавши свої можливості, уманські лісівники запровадили нові технології. А це, каже директор лісгоспу Іван Назаревич, і додаткові робочі місця, і підвищення кваліфікації працюючих.
І ми продивилися на декількох об'єктах і бачимо, що є резерв, є над чим працювати. Я думаю, що основна маса директорів, головних інженерів зрозуміли, де закопані наші гроші. І зроблять виводи правильні. Я думаю, що виход ділової, коли він на сьогоднішній день складає біля сорока п'яти відсотків, він різко зросте до відсотків шістдесяти п'яти-сімдесяти.
Одним із важливих завдань, над яким повинні зосередити увагу лісівники області, залишається раціональна розробка деревини. В цьому переконані учасники наради.
Основне завдання, яке сьогодні ми ставили, це підвищення виходу ділової деревини, тобто раціональної розробки деревини. Звичайно, багато є питань, не проблем, а питань, які стоять перед нами у цьому плані. Ми потрібні, ми, нам в першу чергу необхідно Переорієнтувати наших лісозаготівельників, які працюють у нас в лісгоспах, переорієнтувати на те, на більш широкий асортимент продукції. Крім того, ми бачимо, що ми ще недостатньо працюємо і в маркетингу, вивченню попиту на нашу продукцію. Ми недостатньо ще працюємо у плані представлення на аукціон широкого асортименту, такого, що ми можемо, не всім потрібна деревина певного розміру, певного діаметра, а чим більший асортимент, тим ми швидше можемо ближче підійти до покупця і надати йому все те, що йому необхідно для переробки, для виготовлення тих чи інших виробів.
Учасники наради провели практичне заняття на об'єкті рубки головного користування та ознайомилися з новинками лісотехніки. Виїзні наради, сказав головний лісівник області, будуть практикувати і надалі. Їх в обов'язковому порядку повинні включати в перелік заходів всі керівники обласних лісогосподарств.
Холодна